Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі UA. Хотів би засняти вступ до відео. По-перше, потрібно казати всім привіт, ви на каналі Господар на Землі UA. Подобається чи ні, чи просто привітатись і далі розпочинати відео. Напишіть свою думку в коментарях, дуже цікаво. По-друге, ви побачите боронування, більшу частину. Наступний день Т-40АМ, СЗБ-7. Вчора я собі кормив, був родич, поїхав йому зараз 8 гектар бороную. І теж там буде невеликий, як кажуть, калим у нас 2 гектара, 10, і собі їду боронувати. Кажу, добороновано, на камері, звісно, не видно. Оране отак, плуг не докидав. Як не знаю, ось видно, канаву від кожного проходу корпус. По-моєму, гусеничний. Ну, знаю, гусеничний. Не буду точно казати, який трактор. Так після борони виходить. Як видно. Ось не бороноване і сразу бороноване. Не виходжу на двір, бо вітер, за трактором не чутно. Як видно, трактор трохи валиться і колія стоїть. Раз колія, два колія після трактора. Ну нічого не зробиш. А так дуже гарно виходить, мені подобається. Власника цього поля влаштовує те, що колії остаються за трактором. Бач, працюємо. Воно виходить тут 4 гектара рівно, як видно. Отак десь потуда це рівно. А туди вниз в балку клином іде. Вибачаюсь, не видно. Показати, отуди в балку клин іде. Апендицит такий він там. І так виходить. Засікав по такі десь плюс-мінус оранки з 7-метровою бороною. Виходить десь 4 гектара за годину на третій передачі. Плюс-мінус там. Ну, це плюс, поки я розложився, сложився, це ж теж час. Так робить дорога рівненька, краєвиди, поля зелені. Ви бачили, боронував, потім я їхав 8 у селітру, ну це все було навпаки. Я спочатку поїхав зранку, ну, прицепу, хоч я йому должен був кормити, але так як у мене не вийшло, я должен був їхати собі кормити, не вийшло. А потім 12 гектар ви відео вже бачили, я покормив. І на другий день я 1 числа поїхав собі кормити. І родич не захотів, типу, а чого ти не переїхав і це. Ну, пойміть мене правильно, я нікого ждати не буду, своє стоїть, а я должен комусь їхати. Чи там надавати послуги, чи заробляти, можна сказати, кошти, ну, а своє стоїть, буде ждати і так далі. Я завжди стараюсь давати перше собі. Тобто ми покормили в той день не 12, а 16 гектар, по ходу покормили 12 і заїхали на 4 гектара. Ви бачили це все відео, ми обробили, все. Я переїхав собі. Він не захотів гнати трактор, бо трактор гнать десь до 50 км в одну сторону, туди, хоч полями, ну, далекувато трошки. І він не захотів, ну і це треба було затягнути сівалку, притягнути прицепу, або щоб хтось витягнув мою прицепу, ну, тобто одні проблеми від цього. І я не захотів це робити, я поїхав своє зробив, потім поїхав йому, це ж заборонував.
І далі приємного перегляду. Допомагаю знайомому. В тому році тут був баштан, як ви бачили, я допомагав. Тут був ячмінь в прошлому році. Оралось Юто 140 коней 1404 новеньким із плугом переворотним, отакий фон. Звісно, да, плуг де-не-де не докидав. Ну, те, що я родичу після ПЛН, то набагато краще. Розори на краях не розроблюються. Це третій день я працюю з боронами, заборонував родичу, в наймі 2 гектара і 6 гектар собі заборонував. Тепер виїхав за 25 кілометрів, 22-25, залежно куди їхати. Трактором переїхав з боронами, роблю 15 і ще щось там казав, тут оранки. Думаю, за день 15 гектар спокійно накрию, як все добре буде. Обійшов поле по кругу, зробив 3 сліда той край, зараз вертаюсь той 3 сліда і заїжджаю в нагони. Чому в 3 сліда краще розвертатися? Трактор, як видно, валиться і на краях виходить більший радіус. І в праву сторону трохи трактор краще повертає, в ліву гірше, бо трохи ми тоді як циліндр ставили. І так чуть-чуть, можна сказати, його чи варили цей, то він в одну сторону краще, в одну гірше. Ну, вже не перероблюємо, так працюємо. Уже приловчились, то робе, хай робе, як кажемо. Зараз нема лишніх коштів. Щось іще буде засніму, як буде час. Не знаю, камера передасть, так поперек країв проходить. Як по волнам на морі, отак. Оце так працювати на тракторі. Так заробляється хліб. Так все воно проходить. Не зря кажуть, хвала рукам, що пахнуть хлібом. Був би зараз автопілот, би сидів, навіть руля би не крутив. Тільки тут за боронами дивився. Отак приходиться по такій оранці перекриття робить борона, пів борони. І виходить не 7 метрів, не 7 борон, а 6. Це все гектари. Ну нічого не поробиш. Отак, беру колесо, ну він тут підроблене, а борона перекриває. Десь тут, тут отак воно борона кидає, отак. І отак кидає, коротше. Нічого не зробиш. І після борони дуже гарно вбирає велику нитку, падалицю, звісно, не вбирає, а нитку Завершую я відео по родичам. Я висновок зробив в цьому році по найму і по всьому останньому. Те, що родичам трошки дешевше обробляв, ну це зрозуміло, да, вроді родичі, все. Поламався трактор, ніхто навіть не подзвонив, може щось допомогти, або якісь запчастини, або тобі кошти треба. Може, ми ще не віддали, віддати, ніхто нічого. Уже з цього року я починаю даже родичам працювати так, як я працюю зі всіма. Дають об'єм там більше 10 гектар, там сіять по 350 гривень. Ні, менше 10, 400 гривень посів, внесення добрив. Дав прицепу, тобто без питань, бери, нічого ти там, ну, не на кошти платить, бери, попользуйся, помиєш, отдасиш, ніхто нічого. Я сказав, помиєш, да, хорошо. Дав, оттягнув, притягнув, все. Те, що вона стояла, нагружені ресори, там 3 тонни, нікого це не волнує. Що там гуля на скаті вилізла, я сказав, скат, щось случиться з скатами, скати дорогі. Купите скат, без вопросу. Ну, так ніхто і нічого. Тобто, кожен день простоя, оце беруть осінню 1000 гривень день. Плюс ходка. Тобто у нас ходка там определенне количество кілометрів, там від 2,5 до 5 тисяч. Тобто туди-назад я з'їздив, я буду брати. Просто що частини все дорогі, а їх нікого не волнує. Так само боронування. Я скинув родичам, трошки дешевше родичу, все, ну як родич, вроді же ж все добре. А тепер ото є оранка 200-220 гривень, боронування перший слід без діагоналі, так і буде. Діагональ буде цей. Просто оці всі когось виручить, а собі в останню чергу або трактор поламався, нікого ж не волнує. А ти довбайся. Закінчив я ті 15 гектар, десь о першій годині, я поки виїхав, поки ми розложились, мені знайомий допоміг. Це в того, який вирощує баштани, я відео казав. Закінчив, я, виходить, пообідав, переїхав на палку стягувати і поламався трактор. Ну, далі окреме відео по трактору буде. Зараз ми його ремонтуємо. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber спільноту, Instagram.